Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Разів вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде уго- мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось домовились? Бо, як бачимо, з силовим методом, ну, не виходить цю всю історію рішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на исходе, і, і волонтери. Я ж оце от машину відправляю. Я- Мені так важко на З С У машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, від, відвести цю тачку. Скоро відео буде про це. Це просто жесть. Ну, я, я не знаю, реально на чесному слові і святому духі виживаємо. От у українців якась є суп, суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Про, ну, ре, реально. Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетолога. Тому зараз ідеальна можливість. От ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме. Просто.